Нашу любов і здобудемо розуміння, а не тільки прощення обопільне, вони нас, ми їх. Ми здобудемо розуміння і розкриється нам така якась правда їхнього життя. Я закликаю нас всіх думати про те, на що ми сподіваємося. Коли безнадійні обставини, коли ми стоїмо над труною, на що ми сподіваємося? На любов, на зустріч, на прощення, на те, що Бог милостивий дає нам це прощення і цю любов. Господи, слава Тобі! Амінь.